Новим військовим комісаром Дніпропетровської області став 48-річний полковник Олексій Дубовик. Про це оголосили на брифінгу в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Але нам стало цікаво, ким виявився новий воєнком Дніпропетровщини. Давайте розбиратись. Олексій Дубовик – професійний військовий із Дніпропетровщини. З 2014 року брав участь у антитерористичній операції. Служив у лавах 93-ї бригади «Холодний Яр». Має досвід успішних бойових дій під Донецьком та Мар'їнкою. Захищав Донецький аеропорт. 7 червня 2017 року особисто брав участь у боях за село Жолобок Луганської області. Перебував на передньому краю як заступник командира бригадної артилерійської групи. Особисто координував роботу своїх артилеристів. Має нагороди: орден Богдана Хмельницького першого, другого та третього ступеня. 24 лютого 2022 року добровільно повернувся на військову службу і вже наступного дня, 25 лютого, виїхав на Харківський напрямок.
І в подальшому також з підрозділами 93-ї бригади приймав участь у боях під Ізюмом і Соледаром. З листопада 2022 року був призначений на посаду начальника штабу 47-ї окремої механізованої бригади Магура, з якою приймав участь, скажімо так, це бригада, як всі ви знаєте, були створені бригади наступу.
На новій посаді Олексій вже провів ряд нарад, де із колективом обговорив подальшу роботу і план якісного комплектування особового складу та наповнення новітньою технікою військових частин. З головного – підтримка військових і родин загиблих.
Наданні нашої правової допомоги, а також всебічної допомоги, яка полягає на плечі нашого ОТЦК.
Олексій Дубовик запевнив, що зміни обов'язково будуть. Центри комплектування стануть прозорішими і відкритими.
Є зміни, ви їх побачите найближчим часом. Поки секрет, да. Великою зміною, то, що я хочу наладити з вами спілкування, щоб бути прозорими, щоб ви бачили, що відбувається в нашому центрі комплектування обласному, які будуть запитання, тобто по якому-либо напрямку. Ми завжди відкриті до спілкування та співпраці із суспільством, і також по наданню допомоги громадянам. В принципі, це і є наш напрямок роботи.